Доброго здоров'я! Я на лісовій прогулянці, межа січня та грудня, залишилось зовсім небагато царства зими. І ми не щуємось, коли розтануть сніги, пригріє сонечко і з'являться перші грибочки. А в переддень нового грибного сезону я хочу зачепити таку непросту болісну тему, як грибні отруєння. Я знаю три смертельні випадки, які так чи інакше пов'язані з нашими людьми чи відбулися в нашій місцевості. Перший випадок трапився в родині мого покійного сусіда в сімдесяті роки минулого сторіччя. Тоді сусід служив в армії в Житомирі, сусід з наших країв, а з дружиною вони познайомились десь, коли він служив далеко звідси. Якось, коли він тривалий час був на роботі, дружина з сином-підлітком пішли в ліс по гриби, насмажили їх, з'їли. В результаті дружину відвалали від смерті, а син загинув. Другий мені відомий випадок трапився в сусідньому селі. Там, на так званій горі, мешкала жіночка. І гарна, і хазяйка добра. Але не поталанило їй в особистому житті, ніхто не взяв її заміж. Але коли їй було за тридцять, прибився до неї мужчина. Та такий хороший, добрий, працьовитий. І прожили вони в мирі та злагоді декілька років. Але одного літнього дня пішли по гриби. Після вживання тих грибів мужчина помер, а жіночку відкачали. Третя печальна подія відбулася десь у двохтисячних роках. Жила в нашому містечку родина, була в них чудова донька, поступила вчитися в Київ і там знайшла собі нареченого. Готувалися до весілля. Пам'ятаю, люди тоді говорили, що її мати казала, буцімто їй циганка нагадала, що донька заміж не вийде. Неправда, каже, ось уже і весілля скоро. Та молода пара пішла на базар, купила там гриби, приготувала їх і з'їла. Після лікарні хлопець залишився живий, а доньки нема, поховали. Печальні, трагічні випадки, але ви помітили, що в кожному фігурують чужі люди, не з нашої місцевості. А наші, я так розумію, Так сталося, не проконтролювали гриби. А серед суто місцевих я не знаю жодного випадку ніяких грибних отруєнь. І ніколи мені батьки не розказували, чи старші люди ніколи не згадували, що були якісь у нас грибні отруєння суто з місцевими людьми, навіть найлегші якісь грибні отруєння. І ніяких грибних отруєнь серед суто наших людей і бути не може. Тут добре знають гриби. Це по-перше. По-друге, у нас іде традиційний збір. Тобто люди беруть тільки десять-дванадцять традиційних видів грибів. Білий гриб, краснюк, бабку, маслюк, рижик, осінній опеньок, польову печерицю. Гарно збирають лисичку справжню. Решетюк і польський гриб беруть, але не всі. Єдине, що останнім часом до культури грибного збору долучилася парасолька строката. Одиниці у нас збирають гливу, рядовку сіру штрихувату, їжовик черепичатий, але це теж їстивні гриби. Все інше то табу. У нас навіть більшість не знає блідої поганки. А навіщо? Усе те, що не входить в збирані види, все те для людей отрута, і його брати і чіпати не можна. Хіба що підфутболити, <laughs> що, звісно, негативно я сприймаю, але так відбувається. Я захоплююсь таким мудрим підходом місцевих до грибного збору і повністю їх підтримую. Вони збирають гриби, які із покоління в покоління передалися нам предками. Передалося те, що їх можна збирати, вони безпечні, вони добрі. Збирайте тільки ті гриби, які ви знаєте. Якщо ви сумніваєтеся в грибах, не беріть їх. Якщо ви на сто двадцять відсотків не впевнені в грибах, не беріть їх. Я навіть викидаю, ось зібрала гриби і бачу зелена сироїжка. Але я знаю, що це зелена сироїжка. Але коли я її чищу, ось якась в мене така недовіра трошки до неї виникає. І я її в такому випадку викину без жалю. Будьте обережні з грибами. І ще в тему отруєнь мені поступила просьба від дуже доброї жіночки, яка веде канал «Нетрадиційне садівництво», «Нетрадиціонне садоводство». Відео у неї на різну тематику, проте найбільше вона опікується котиками. І їй дуже боляче, коли котики гинуть від щурячої отрути.
Тобто, коли миші з'їли отруту, а котики з'їли мишку, то вони теж загинуть в муках. Зайдіть туди, подивіться відео на цьому каналі. Кому сподобається, підпишіться. А може, небайдужі підпишуться і під петицією, яку створила Надія на захист котиків.